Не забули хамство. Громадські активісти продовжують наполягати, аби першого заступника обласної ради Олександра Левицького звільнили за неетичні висловлювання. Нагадаємо, у січні на засіданні Народної ради обранець президії у різкій формі висловився до одного з присутніх. Тож напередодні на засіданні депутатської комісії з питань етики та регламенту вирішували, чи пропонувати це питання на найближчу сесію. Присутні прикарпатці впевнені, Левицький має відповісти за свою поведінку.
Саме це звільнення буде відповідним уроком для всіх депутатів і для всіх чиновників. І, на мою думку, це звільнення повинно мати місце найближчим часом, щоб кожен знав, що з ним може бути те саме.
І я думаю, що пан Олександр може до кінця не усвідомлює, але, скажімо так, цією жертвою він може зробити дуже багато для української демократії. Тому що, скажімо так, зарплата, яку отримує перший заступник, це не є те щось таке, за що варто триматися. А я думаю, що фракція «Батьківщина» знайде мужність і сили, і кадровий потенціал відповідно до своєї квоти запропонувати обласній раді іншу кандидатуру.
Члени депутатської комісії спробували натякнути, що звільнити Левицького фактично неможливо, адже його призначили пакетом разом з головою ради Василем Скрипничуком та іншим заступником Остапом Дзесою. Мовляв, переформатувати політичні домовленості до найближчої сесії буде важко. Також обранці нагадали, що це питання передбачає таємне голосування. Коли ж люди запідозрили членів комісії у покриванні Левицького, його колеги були змушені відступити.
Я був присутній тоді в залі. Я не хочу його оправдовувати, але на той момент, певно, були певні обставини, що його це зірвало. Кожен суб'єктивно, у когось хтось би промовчав, хтось би сказав швидше. Безумовно, про що я сказав спочатку, що посадова особа такого рівня не може допускати собі такий зрив емоцій. Безумовно.
Відтак комісія проголосувала, аби рекомендувати обласній раді розглянути питання про звільнення Олександра Левицького із займаної посади. Його депутати обговорять уже завтра.